Добрий вечір. Ми продовжуємо цикл передач «Луцький депутат». Гостем студії є Іван Смоленг. Іване Павловичу, вітаю вас в нашій студії. Єдине, чим повинен займатися депутат, це вирішувати питання виборців і всіх господарських питань, також повинен вирішувати господарські питання міста. Назвіть ви кілька успішних справ, які ви зробили на користь лучан.
Як ви пам'ятаєте, <clears throat> у мене було дуже багато, і починаючи ще з попередньої каденції, запитів щодо розміщення малих архітектурних форм, як по-народному сказати, це палаток в нашому парку імені Лесі Українки. Що вдалося зробити, це навести лад з цими палатками, де смажили шашлики в різних куточках парку, лунала музика в одному українська музика, в другому шансон. Вдалося їх зробити в одному містечку, по праву сторону, коли виходимо по центральній алеї, і якщо в цей рік вже воно це все було зроблено, воно приємно глянути і воно якось злагоджено, окультурено, і навіть батькам з малими дітками вже приємніше зайти, щоб відпочити, з'їсти морозиво, випити охолоджуючі напитки.
Чому ви займалися саме цими питаннями? У вас особистий інтерес був?
Тому що я проживаю на вулиці Коперника і дуже часто прогулююсь у парку. Дуже часто прогулюючись, бачу, що це творилося до, думаю, що минулого року. Де не було наведено нормального ладу, де хто як хотів, так займався підприємницькою діяльністю, де навіть були випадки і продавались алкогольні напої, що заборонено у парку. І хотілося б зробити зразково, щоб люди все-таки в парку відпочивали, а не прийшли випити і потім нецензурщина, а це ж гуляють і малі дітки, і щоб це було культурно, щоб це було цивілізовано.
Поруч парку є також вулиця Глушець, і ви піднімали питання на сесії щодо окультурення цієї вулиці, адже, по суті, центр, але проблем там вистачає. Що вдалося вам вирішити на цій вулиці?
Зараз там нічого ще не вирішено, тому що це тільки було на минулій сесії <clears throat> в листопаді озвучено запит. Принаймні сьогодні я проїжджав, подивився, що ніхто нічого не робив, але це треба робити обов'язково і не чекати зими, тому що за зиму там назбирається ще більше сміття, купи сміття, тому що починаючи від смітті, тому що починаючи...
Проблема тільки в смітті? Чи його не вивозять чи смітять?
Ні, так, якщо почати від спортивного кінного оце майданчика, так, <clears throat> І до перехрестя вулиці на Рованці, ну, права обочина повністю вся у смітті. І вже дійшло до того, якщо люди викидують старі речі, викидують старі меблі, матраси, телевізори, і це все лежить в парку. І навіть ті дерева, які були обрізані, ніхто б не повивозив гілля. Так, що грубший матеріал вивезли, гілля теж скинули в парк. Прибиральники, які прибирають, також все сміття згрібають прямо в парк. Ну так в цьому році, я думаю, що ніхто парк не прибирав. Якщо ми на слуху маємо весь час і у вас на волинських новинах, що Сапалаївка прибирається, да, вона прибирається, Сапалаївка очищається, чистять її, збирають сміття, окультурюють, і робиться зараз там і спортивний комплекс, то у нас же ще є парк, це легені нашого міста, і ніхто не прибирає. У нас рахується парк, це тільки дві центральні алеї, до Стеряй назад і ще пару доріжок. Ну сам же ж теж парк, там теж можуть гуляти. І ми прийняли на сесії ще рішення для відведення вигулу собак. Це було за ініціативи Дани, це комунальне підприємство, да, дуже важливе, «Ласка».
Ну, це дуже важливе питання, бо з собаками гуляють і в місті, в центрі міста.
Так, але на сьогодні ще нічого ж не виконано. І не, де відведення?
Але штраф є за те, що от люди гуляють в центрі і серед білого дня?
Ні, немає. Я наводив скільки приклад уже, дві каденції наводив приклад Рівненського парку, де при вході в парк висить попередження, що вигул собак заборонено, рішення міської ради, штрафна санкція 250 гривень.
У нас такого рішення немає.
У нас такого рішення немає, кажу.
А що заважає його прийняти?
Я не знаю, що це заважає прийняти, але зранку можна подивитися, як і гуляють. Якщо йде на повідку собака, нічого страшного немає. Значить, господар за нього відповідає, він при господарю. Но якщо собака гуляє сам, а господар десь іде, ну не можна довіряти собаці. І зранку ж і гуляють, і дітки гуляють, і мами гуляють, і по центральній алеї гуляють собаки. Я скільки раз вже робив цей запит, ну дай Бог, щоб ці, які відведені місця, їх в парку відвели там 3 чи 4 місця для вигулу собак, щоб в наступному році, бо це ж потреба й виділити кошти, якщо і закладуться ці кошти в бюджет на 15-й рік, то дай Бог, щоб це запрацювало і щоб дійсно було де власникам собак вигуляти їх окремо від того, де люди відпочивають.
І які питання ще вас хвилюють і ваших виборців?
З виборцями я зустрічаюся по мірі можливого того, хто знають мій телефон, дзвонять, приходять на прийом. Основні теми – це зараз, ну, складна економічна ситуація, це все-таки кошти. Кошти, хто потребує на лікування, це старші люди, хто потребує, або дитина захворіла. По мірі можливості того, скільки маю можливості, я допомагаю.
Ви допомагаєте власними коштами?
Коли ще в нас була і міська організація, я вже розказував, у нас був сформований такий резерв, допомагали наші Були спонсори, допомагали <clears throat> і наші партійці, і в нас був такий сформований резерв, його ніхто не витратив, і ще була така можливість оце допомагати нашим виборцям.
От загалом, наскільки ефективно, на вашу думку, працює депутатський корпус міської ради?
Я рахую, що депутатський корпус зараз працює злагоджено, тому що менше стало політичних питань. Тому що якщо депутати займаються тільки політикою, то тоді, ну, яка користь від того депутата? Ну, звернеться він до голови Верховної Ради, звернеться він до президента. Люди хочуть бачити в місті порядок, хочуть бачити благоустрій, щоб був зроблений, щоб була гаряча вода, було тепло і було прибране сміття. Депутати повинні, і зараз так вже більш-менш налагодилась робота, злагоджена робота для того, що більше думають про лучан. І навіть зараз, якщо йде виділення земельних ділянок для учасників АТО, воно більш злагоджено, воно більш висвітлено, і люди більше це все бачать і з телевізора, і бачать по голосуванню, яке може кожен побачити роздруківку, як голосують депутати.
Трохи більше як 2 роки ви очолювали інспекцію з питань прав захисту споживачів. Наскільки мені відомо, ця інспекція зараз майже не працює. Чи скажіть, як ви вважаєте, наскільки вона необхідна споживачеві, лучанину, наскільки вона захищала інтереси наших волинян і в майбутньому яка доля все-таки цієї інспекції?
Інспекція з питань захисту прав споживачів вже не працює, мабуть, півроку. Це було рішення Кабінету міністрів і Арсенія Яценюка, <clears throat> щоб припинити перевірки контролюючих органів суб'єкту підприємницької діяльності. Але припинили планові перевірки, так і припинили позапланові. Я коротенько скажу про інспекцію, скільки в інспекції було позапланових перевірок. В середньому на квартал, і коли були планові 120, було б 135, від 70 до 135 – це позапланові перевірки за скаргами споживачів. Ну, ви знаєте, хто скаржиться. Це старшого віку люди, які в магазині або неякісний товар, або підприємець не захотів повернути товар. Сьогодні, якщо споживач прийде, або обміняти товар, або повернути кошти.
Повернути гроші, певне, так, підприємець? Або обміняти, так.
Сьогодні, якщо споживач прийде в інспекцію з питань захисту прав споживачів, то вони говорять, інспекція не працює, перевірки заборонено проводити, але якщо є наполегливий споживач, в нього приймуть заяву або скаргу, вона для згоди на перевірку направляється в центральний орган, і потім за згодою Кабінету міністрів тільки можуть перевірити, якщо прийде згода, позапланово вийти на перевірку.
Ну, то це довга, довга процедура і багато часу займає.
В минулому році, в позаминулому році на великому контролі було харчування дітей в шкільному, дошкільних закладах, відпочинкових закладах. В цьому році ніхто практично нічого не контролював. Хоч інспекція, маючи кошти на проведення лабораторних досліджень, виявляла і пальмове масло, пальмову олію у маслі, і виявляла і нітрати в <clears throat> продуктах, які Були по тендерам, виграли тим чи іншим закладом. Сьогодні це не контролюється. Це неправильно. Якщо вже планові перевірки заборонено, то позапланові треба обов'язково залишити, щоб наш споживач все-таки харчувався якісною продукцією, міг звернутися і написати заяву і скаргу, і отримавши на протязі 10 днів відповідь. Цього ж сьогодні немає. І якщо так буде, я бачив законопроект, що ще буде заборонено перевірки до 2019 року, є вже проект, який повинні депутати проголосувати. Ну тут споживачі будуть не захищені зовсім. Це неправильно. Якщо не треба проводити хоч перевірки таких продуктів харчування, де харчуються діти, тому що повинна влада бути зацікавлена, щоб наші діти були здорові.
То все-таки куди звертатися покупцеві, якщо він придбав неякісний товар і не може знайти спільної змови з тим, хто його продає?
І не може знайти спільної мови, і сьогодні покупець і він не захищений сьогодні. І тому...
А товари неякісні, дорогі і неякісні.
Так, тому що коли проводили ми лабораторні дослідження, дитячі іграшки, які були завезені з Китаю, які були не марковані, навіть були випадки, коли дітки травилися, по тому що була іграшка зроблена з дуже дешевого матеріалу, то сьогодні покупець ніяк не захищений, тому що він прийде в інспекцію, йому скажуть, ми не можемо перевірити, і тому треба тоді покупцям вже підходити до вибору тієї чи іншої іграшки, продуктів харчування.
Але колись цими питаннями займалася санепідемстанція.
Потім санепідстанція вже не займалася, тому що в них була реорганізація і скорочення, і повністю всі повноваження перейшли на інспекцію з питань захисту прав споживача.
Так.
І для того були виділені і кошти, і ніхто не займається.
То тепер ніхто цим не займається.
Зараз знову ж повинна бути вже реорганізація, в цьому році вона почалася. Як я знаю, що повинні були об'єднати і санстанцію, ветеринарну службу. Ветеринарна служба також не проводить перевірок продуктів харчування, їм також заборонено переводити перевірки. Тому сьогодні таки на ринку, ну, да, дуже дивна ситуація.
Ну, дивна ситуація виходить.
І споживач практично не захищений.
Зрозуміло, перейдемо до інших питань. На останній сесії міської ради депутати прийняли рішення про проведення 22 грудня громадських слухань щодо функціонування авторинку в Луцьку. Всі ми знаємо, як працює цей авторинок, він забруднює навколишню територію. Процес продажі і купівлі авто відбувається в неналежних умовах. От ваше бачення вирішення цієї проблеми, чому немає порядку на авторинку і кому це вигідно?
Ви знаєте, варіантів з авторинком небагато. Якщо сьогодні пропонується, що провести громадське слухання і винести авторинок за місто, або там пропонується пару варіантів, в Луцький район, то що сьогодні отримає місто? Якщо авторинок буде винесений за місто, тоді місто не отримає до бюджету взагалі нічого. Ні оренди, ні податки і нічого тут не буде.
А зараз воно отримує податки?
Зараз Луцькпарксервіс – це комунальне підприємство, яке має на цьому ринку відведені парковки, яка займається паркуванням. Та, їм важко там зараз. Також по тому, що приїхали раніше, зайняли місце, не, тому що мій колега Тарас Бас, який очолює комунальне підприємство <clears throat> «Луцькпарксервіс», він з виступом на міській раді розказав, що і проколює шини, і все, щоб навести трохи лад. Ну там лад навести неможливо.
Там 5 тисяч машин може зібратися.
Да, там в середньому збирається 5 тисяч машин.
Дуже велика кількість.
І я в неділю, от минулу неділю, проїжджаючи тудою, це жахіття. Це що залишилося після того ринку? Колеса, гілля, стаканчики разові, це вся територія у смітті. От вона нагадує територію, коли під'їжджаєш до Брища.
Ну, не можна заставити прибрати?
Нам треба наводити лад, ну я не знаю, не хочуть депутати прийняти рішення, хочуть почути підприємців, тому що там підприємці це є заробіток. Та і тому ж і доїзд до того авторинку також. Якщо пропонувалися варіанти, що через Ліпінське поле можна зробити дорогу, то хто буде фінансувати ту дорогу? Тут є дуже багато питань по ринку. І тому ж та круг, який на авторинку, машини знаходяться прямо в базарний день, це четвер і неділю, прямо на кругу. І якщо навіть якась проблема, там нафтобаза не може проїхати, є ще <clears throat> певні там організації, це все затори. Не знаю, як пройдуть слухання, але я не схиляюсь до думки, щоб винести ринок за місто. Тому що це місто тоді нічого не отримає. Так що, ну, виселили. Можна якимось чином там навести лад. Є там ще дорога, ну просто треба послухати громаду і прийняти депутатам правильне рішення. І для підприємців, ну і щоб воно було зручне і комфортне, і не було заторів, такі, як сьогодні там є.
Ви працюєте у постійній комісії з питань генерального планування, будівництва, архітектури і благоустрою. Чи не здається вам, що необхідно зараз окультурити центр нашого міста? І, зокрема, треба, щоб дійшли руки в депутатів міської влади до фонтана, який розпочав будівництво якого, чи реконструкцію, колишній наш голова Антон Кривицький. Нещодавно мені довелося побувати в Тернополі, і такі свіжі враження, то ми відстаємо. От центр нас дуже відрізняється, ну, в такому гіршому плані від центра, який є в Тернополі.
Так, відрізняється. Я думаю, що фонтан і підземний перехід до площі, театральної площі і до нашого універмагу, це було прекрасно, тому що перехрестя дуже пожвавлене, і багато транспорту, і багато пішоходів. Я не знаю, коли закінчиться фонтан, мається на увазі будівництво. Це театральна площа була надана в оренду одній з фірм. І там в проєкті був і запланований фонтан.
Не знаю, не фонтан, вибачаюсь, а підземний перехід. Хотілося б, щоб так, як було і в Рівному, тому що в нас сьогодні немає ні одного підземного переходу, який планувався і на вулиці Соборності, там і Варшавський ринок, також немає.
Ну, обіцяють найближчому, <laughs> так, в майбутньому.
І на 15-й рік, я <laughs> також читав. От. То дай Бог, щоб в нас от, ну, в 15-му році та фірма, яка взяла в оренду, у нас змогла збудувати і підземний перехід, і облаштувати цей фонтан. А і також ще в минулій каденції ми віддали в оренду туалет на театральному майдані. Там підприємець повинен був зробити туалет, повинен був наростити поверх, повинно було бути все дуже гарно і культурно. Але на сьогодні ми нічого не бачимо. Також треба це довести до ладу. Бо тому, що по центру місто Луцьк відстає від наших сусідів навіть Рівного.
На сайті міської ради зазначено, що ви тимчасово не працюєте, чи знайшли ви зараз роботу?
Ні, я знаходжуся зараз на біржі, ще буду до 28 грудня, вже закінчується, тоді займуся вже з нового року новими проблемами, новою роботою, якщо вдасться. Не знаю, ну зараз поки що на біржі.
А якою буде ваша робота як депутата Луцької міської ради?
<clears throat> Я завжди схилявся до думки і так і спілкувався з іншими депутатами, щоб ми більше думали за наших лучан, за наших виборців. Дійсно, є проблеми. Ну, якщо взяти сьогодні по дорогам, дороги, слава Богу, у нас більш-менш нормальні. Є проблеми з дворовими територіями, де є проблеми з парковками міста, є проблеми з черепашками і з гаражами, які знаходяться, вони не узаконені, а самовільно побудовані. Оце треба вирішити питання. Але вирішити питання так, щоб всім нашим городянам жилося комфортно. Якщо у людини був гараж, знайти можливість встановлення гаража, але ж не на дитячому майданчику, щоб і був дитячий майданчик, і десь виділити місце і під гаражі. Тому що так колись будувалося, що ці території, прибудинкові території, вони не були розраховані на таку кількість автомобілів, які зараз знаходяться в наших лучан. Тому треба для того зробити так, щоб і комфортно почували себе лучани, комфортно почували дітки на дитячих майданчиках, і були нормальні доріжки, що можна було дійти, а не зараз дуже ще багато дворових територій в такому ж незадовільному стані. Хотілося б, щоб це було набагато краще зроблено в наступному році. Хватило грошей.
Дякую. Всього доброго вам в наступному році, успіхів у вашій роботі. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Іваном Смоленгом. До побачення, всього доброго.